Чому саме Maori? Ви питаєте, чому я вибираю дану компанію, самопідсікаючі гачки HerabunaFishing, White Grape, самопідсікаючі під корейську оснастку іменно даної компанії. Ну, дивіться, я вам приведу приклад. Це звичайні гачки на поводці, які продаються в Україні під херабуну. Бачите, вони не засікають рибу. Ну, для прикладу ми беремо, давайте вот эти вот нові, то що ви питали. White Grape. Мало того, що вони ще дуже гострі. Кожен раз, коли у вас риба починає тягнути, вони просто врізаються. Мало того, що настільки гострі, що кожен раз у вас буде менше сходів. Воно працює. Так само, бачите, як працює самопідсікаючі гачки. Нема сходів. Бачите? Ті вообще гострі, просто капець. Це для корейської. Бачите? Ми їх ровно зробимо, щоб з двох сторін, бачите? От вам і вся різниця в звичайних гачках і гачки, які возимо ми. Дивіться, яка краса. Це взагалі новинка, я вам ще її не викладав. От вам вся різниця.